Усім привіт-привіт! З вами Діма Піма, і сьогодні ми будемо грати у гру Пік Б. Ладно. Це нова гра на моєму каналі. Покушаю, тому приємно поїсти. А я пішов запускатись. Може, в дальнішому буду ще з друзями грати. Це так. Не. Вибачте, але ми граємо на новачок. Завантаження, завантаження, завантаження. Ау. Так, все, ми просинаємося. Я знаю, що вони все роблять, я просто дебілізмом займаюся. А так, що тут треба? Рюкзак. Путівник мені не треба вже. Да я прям візучка. Великий льодяник. Аптечка. Симба. Просто мені вона ніколи не випадала. Я вже забирався на першу частинку. Так що я десь знаю путь, откуда ми треба забиратися. Краще вообще ось так іти. У такому на кокосик. Я його збивати не хочу. Я яблучко, зараз яблучко покушаю. Отам на ті сундуки треба йти завжди, тому що з них імба лут випадає.
Ладно, хто не знає, то у цій грі ваша задача піднятися на гору. Є 4 рівні, якщо не помиляюсь. Раз, два, три, чотири. А, ні, 5 рівнів. Перший кам'янистий, другий джунглі, третій мороз, четвертий вулкан. А, ой. Я прям везуча какашка. По-перше, це мені, то есть, це я ну, правда, я спати захочу. Ну ладно, буль-буль-буль-буль-буль. Так. Так, цю ми візьмемо з собою, цю ми, блядь, сюди покладемо. Ой, тепер я ще спати хочу. І ще. Блін, а так я стільки буду льодяників цих тащити, що капець. Мені не треба ця морква штука. Вже вибачте, але це я вже не буду брати. Це для мене пригодиться. Тим більше, скільки я тут вже луту з собою тащу? Я здох? У мене дуже багато, багато питань. Чого я з такої висоти маленької здох? Побігли по новій все. Ой. Ой-ой-ой. Не тут чуть. Я побіг. Знову. По новій. Блін. Новачок. І Дімон. Ні, я її залишу собі. Я хочу. Ні! Ні! Я хочу тебе до кінця довести гри. Ну, звісно, якщо я її пройду. А так мені треба її в рюкзак покласти.
Це я з собою візьму. Це я теж з собою буду тримати, і це я теж з собою буду тримати. Ну, вроді, є лут, який для початку піде. Так, понятно, більше про тот склон навіть і не двигаємось. Так, бинти. Блін, головне не здохнути. Ага. Головне не здохнути. Кругом обман, кругом обман. Ну ладно, воно через час пропаде. Ще якщо аптечку забути. Ну ладно, мені енергії вистачає. Ну, перший епізод доволі easy пройти, якщо йти правильним путем. Я вже його видовбав у себе. Тепер я зможу з легкістю піднятися. Ось цей вроді з'їдобний ягод. Перевіряти не хочу, ну напевно, з'їдобний. О, аптечка. То мені вже скільки луту треба нести. Треба це видублити. І це теж. І ще один напій для спортсменів треба видублити. Ну, стільки луту мені нести просто це нерозумно. О, фух. Ні. Ладно. Ого, так я тут цього тащу. Луто. Так, це гімно ми швиденько так обігаємо. Ого, блін, я круто залажу без енергії. Тепер саме головне, це трошки не тот путь, но то і не нічого страшного.
Зараз моя задача куди? Ось сюди краще, ну мені треба через це допригнути зараз десь сюди. Хоча, чого допригнути? Залізу. У мене є запасна енергія, так що не страшно. Тепер з допомогою ось цього, що краще. Блін, а в мене з собою нема льодяників. Так що в цій ситуації вже нічого не краще. На, фу. Я хочу зараз от сюди шмальнуть, але я не знаю, чи вірьовка просто дістане. Мені ще краще от сюди зараз по факту лізти. Не задівати цю фігню і шмалять кудись. Зараз перевірю, чи я можу долізти до кінця. Та я можу. Правда, це витратить всю мою запасну енергію. Ух. Тепер по цій мені треба залазити і от туди зараз думаю. З цього мені туди не треба стрибати. З цього мені ще краще зараз от сюди. От сюди я зараз залажу. Так, молюсь, що він зараз не покатився. А де ліденець? Де ліденець? Чи мені він не падав просто? Ой. Мені зараз краще лише ось так полізти. Є запасна енергія, так що не прям що дуже. Да, правильно поліз. Ну тепер, да, туди треба мені. Я, конечно, вообще тут в прошлый раз, коли це тренувався не цією вроді дорогою повз. Хоча точно не пам'ятаю. Тепер що краще буде. Ну, пішли от сюди. Не падати. Давай от отсюда зараз заліземо кудись. Угу. А куди ми тут заліземо? Нікуди, походу. А, ні, заліземо ж все ж кудись. Будь ласка, залазь. Да, заліз. Хорош. О, імба.
Скоротив стільки часу, що капець. І де це я? І там вже кінець. Це, блін, називається спідран. Буде смішно, якщо я зараз з першої локації як спідранера пройду. Правда, в мене вообще все гівно якось. Ну, ніби зараз за кокосами сходжу. Але тут так небезпечно йти за тим коконатом, що краще вже ось на цьому багажі може попадати. Є ідейка. Просто пользуємось, різко дешуємось. Пару мільярдів разів. А, і тепер ще спати хочу, ну то вже не страшно. Зараз. Ой-ой-ой, є тут їжа. Ну, а на тому костра точно буде їжа. А ми вже от недалеко. Ні, ну ми з допомогою льодянка дуже добре стрибнули. Правда, тепер у нас проблемка одна, куди нам далі? Угу. Ну, я, звісно, можу спробувати зараз ризикнути, типу, і щось тут попролазити. А, для цього нам треба ще вниз краще спуститися. Я нубас. Якщо ви не знали, я в цій грі повний нубас. Я зараз дивлюсь. Так, вірьовочку спускаю, і тут вузол. Імба. Тепер от отсюда зараз буду повзти. Тільки, будь ласка, не угробся. Ой, треба було, походу, цього гриба кидати. Ой. Ну, зато я на місці. І зараз позбудуся лишнього гівна. Ням, так, все добре. Ой, як тебе? Да, тебе треба ось так було. І знаєте, на що я сюди ліз? Ой. Коротше, щоб ось так зараз пропаркурити з легкістю до костра. До багаття.
І, будь ласка, не падай, у мене тільки одна ще аптечка. Ну ти ж зможеш? Бро. Бро. Ла пендре. Як ти вообще поступив в школу альпінізму? О, багаж. Ням-ням-ням-ням-ням. Їжа з літака. Лети звідси, в мене там у костра буде, ну, не краще, звісно, але мені не треба. Так, тепер у нас є гак. А гак — це імба. Це якщо я буду грохатись, то я виживу. Ну, якщо тапну вовремя. Так, друга локація, блін, гівно тупе, яке нічого почти що дуже боляче, коротше, мені робить. Ой. Я там, конечно, просто дістану кокосики, щоб там поїсти. Якщо вони вообще тут будуть. Ну вони тут будуть, я це знаю. Так, все, я у костра. О! Це якщо що рідкісна фігня. Мені зараз випала. Піду це статую заберу. Прикудес. Кулька з інфінсірною мотузкою. А, це гівно, я знаю. Да, і воно лутає, кстати, прикол. Зараз похаваю. Ам, ям. Тропіки. День другий. На другий день вже до тропіків дійшов. Ну, тут почти заплановано шампунь, коли ти завжди доходить. У мене є скачування кюгів, він мега імба. Так, мені головне зразу ж не грохнутись, тому що... І піти зараз залутати опаску цей багаж. Тому що коли я був минулий раз в тропіках, то я зразу вже впав. Я перевіряв, це боляче. Мене тут не вбило.
Гак. У мене місця вже немає. Ось те вообще можна викинути. А ось тебе я зараз використаю. Я хочу йти. Вообще зараз я хочу йти через ось це, ось тут ось я хочу йти. Зараз я от сюди тапаю по фасту. Вона мені просто ще понадобиться. О, бинт. Не треба мені бинт. А так. Все, я у джунглях. Да, і зразу дощик, ні! О! Ладно. Тут пролізти? Ні. Не пролізти. Я прям паркурист. Угу, паркурист. Дихати ще час, що мені не хватало. Пішліть сюди. О! О! О, ти дот! Ти шимбата. У мене є ідейка. Мені зараз треба його кинути. Давай от сюди. А замість нього взяти антидот. Зараз на нього ми залазимо і по фасту це весь банан? А є банани, які отруйні? А, то вообще нафіг не банани. Ну, я пам'ятаю, я йшов це речі. Але я не міг там піднятися. Да, ось тут цей водопад. Я правильно зараз іду, тому що я знаю, що там ось тут все є. Ну, я не знаю, чи я вообще правильно, просто я не хочу ще йти через цю хату. Знову. Алло! Ну мені вообще по факту треба от туди. Тут вообще должна бути скриня. Вот там, кстати, є скриня. Тут є спуск вниз. Мені по факту зараз от сюди, ну вообще треба перечекати дощ. Дощ? Тому що так я подохну.
Ти тут у мене.
На вулкані буду вже використовувати. Хоча, чого ж на вулкані? Ні, ну туди вже я туди вже не дострибну. А ось сюди, наприклад, я можу ще сюди спробувати дострибнути. Ну, це може бути марна трата. Ну ладно, полізу туди. Я ось тут по факту можу попробувати дістатися. Але я ще по-іншому хочу. Ой, зараз цю бомбочку треба обійти, я ще дихати не хочу. О, добре як. Тільки тепер куди? Угу. А куди? Ну, пішли зараз спробуємо сюди залізти. А там є щось, да, там є щось. Су-су-су. Там щось є. Для цього, що щось там є, мені треба похавати. А в мене ніхера нема. Щоб похавати. Але в мене є гак, який вроді дуже імба. Да, давай, давай, давай! Хай, тупе! Це не тут, це не аптечка. Ну добре, що він сохранився. То би я його ще бив. Це було би сердечно боляче. Ням-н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 ям. Я зараз піду к тим цим сундукам, точніше багажу, тому що я зараз з голоду здохну. Чого тут так погано тримається? По-перше, ну, хоча тут дощ таки є. Фух, це неправильна дорога, одніше я поймав. Може, дошмальнуть зараз кудись. Фух.
Я це куди веде? Ой, кругом обман, кругом обман. Будь ласка, хоч би ти тут міг триматися. Тепер мені краще наверх, да, лізти. Я червоний сундук пропустив. Правда, це не такий червоний крутий сундук, як в... Да, ось тут. Вау, дострибалися. Мені треба не здихати. Антидот хаваю. У мене є ідейка, де я закріплю гак. Зараз дощик переч. Хоча тут не лє дощ, це добре, це значить баг. Так, я отут хочу закріпити гак. Так. Да, і все, я хилюся. І зможу з легкістю зараз залізти. А може і не зможу. Так, прийдеться зараз за гак. Да! Блін, да я прям гачний чел. Так, все, я повзу. Зараз і нижче спускаюся, та не бійтесь. Що це за гімно, яке мене вічно тут? Ні, мені все-таки треба наверх піднятись. Тут вже без причин. А чого це? А чого ти це зробив? Да, з одним ривком завжди менше енергії роздали. Ні, ну кажіть, що я застряг. Ну я не можу щось. Ну це не може бути, що я застряг. Так, треба на гаку відхилити енергію. І добре подумати. Ай. Фух, засейвився. Ух, не подобно. Прийдеться зараз валити отсюда. О! Да ти прям моє спасіння. Грибочок маленький. Грибочок кокошка. Правда, тепер як у мене... Ладно, не страшно.
Нащо в мене є грибочок кукушка? Зараз якось полянам. Чомусь забув. Да блін, а через стіння вже бісить. Не боляче так битися. Битися це погано. Походу, на цьому і закінчиться наша серія. О! Ну блін, гівно там. Ай! Ай-яй-яй! Ай! Ні, ви будете пам'ятати мене. Прокинься. Давай, ну прокинься ж. Угу. Мене нема золота навіть через очку. Що би там була би їжа, то я би, може би і ж пройшов. О, я живий. Правда, напевно, це ненадовго, да? О, пока. Уї! Бух. Ні, це тепер точно окончательно. Я піду. Треба здивитися. Нові значки, будь ласка, ну дайтесь. Ну да, я на 340 метрів впаду. А, реально все. Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Діма Тіма. Усім! Пока-пока.